Нещодавно нардепка Безугла заявила, що росіяни вже невдовзі прагнуть створити плацдарми для знищення прифронтових міст. Серед них опинилися Дніпро та Запоріжжя. Ми розуміємо, що конкретно вони зараз будуть робити для реалізації цього плану. Окупантів я маю на увазі.
Ну, а звідки ми можемо бути впевнені, що в них такий план є? Ну, план може і є, але для того, щоб його реалізувати, потрібні певні сили та засоби, яких у росіян, швидше за все, ну, принаймні поки що немає. Ну, треба трошечки обережно відноситись до того, що каже пані Мар'яна Безугла, бо інколи її прогнози не, ну, не такі, що відбуваються. Це з одного боку. З іншого боку, хотілося б запитати у пані Мар'яні, <clears throat> звідки в неї ця інформація. Якщо це з російських джерел відкритих, то це може бути дезінформація. Якщо це з якихось наших закритих джерел, а вона як народний, народна депутатка має доступ до військових таємниць, ну, до державних таємниць, як будь-який депутат, це так прописано в законі про статус народного депутата, то тоді навіщо вона це каже? Ну, тут в мене більше питань, чим відповіді. І подивитися по мапі, навіть можна використати Deep State, яка відстань до, від лінії фронту, від, від лінії фронту до, до, наприклад, Дніпра. І давайте подивимось, як росіяни просувалися до цього, яку вони вдолали відстань за там місяці, місяці, то порахували вже, що їм треба там років декілька, скажімо так, щоб просунутися, наприклад, до Дніпра, якщо вони будуть зберігати ті самі темпи. А сил та засобів на це в них вже немає. Вони вичерпали всі свої ресурси, які вони готували для цієї наступальної операції. Цілком можливо, що вони спробують робити наступну наступальну операцію, але для цього треба певний час на підготовку. Просто так, механічним додаванням людей чи техніки, чи артилерії, чи авіації, чи чого завгодно, продовжити наступальні дії неможливо. Нема армії, які можуть наступати безкінечно. Виконується певне бойове розпорядження, певне завдання, потім армія призупиняється, підводить підсумки, поновлюється і планує наступні наступ-, наступальні дії. Ну це вочевидь, інакше навіщо б вони планували цю наступальну операцію, якщо можна просто гей і побігли. Ні, так воно не працює.
Пане Олексію, тобто, якщо обрисувати, як зараз виглядає поточна загроза для великих міст, звісно, зараз ми кажемо про міста, які ближче до нас, це Дніпро, про Запоріжжя, з точки зору розміщення російських військ та їхньої тактики. Що ви можете зазначити, будь ласка?
Я думаю, що поки що можна очікувати від росіян найближчим часом На жаль, масованого обстрілу нашої країни, як це було наприкінці серпня двадцять шостого двадцять сьомого. Вони до цього готувалися майже півтора місяця, вони могли виробити, виробити за цей час щонайменше сто п'ятдесят ракет різних, різних класів, ну, різних Х сто один, калібрів, кінжалів, оніксів, іскандерів, всього на світі, і, ну, в різній кількості. Не кожна ракета по сто п'ятдесят штук, там, ну, десь сорок п'ять Х сто один, десь тридцять п'ять кінжалів, шість е, калібрів, шість кінжалів, ну, приблизно так вони, їхня е, потужність промислова, і оце на загал це десь сто п'ятдесят. Очікувати наступальних дій по суходолу до десь на Дніпро, ну, це, ви знаєте, ну, я не знаю, ну, ну звідки ця інформація? Ну, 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 ну чому? Яким чином вони зможуть це зробити? Вони не можуть взяти Покровськ. Вони, да, вони змогли захопити Вугледар. Там вони зосередили велику кількість живої сили та техніки, тому нам довелося відійти, бо наша бригада, яка там тримала оборону, вона вже була повністю виснажена. Але це не означає, що відкриваються якісь ворота. Які ворота? Що відкривається? Нічого не відкривається. Так само поза, на захід від Вугледара будуть вести з бойові дії, і цілком можливо, поки ворог має такий ресурс людський та, ну, сил та засобів, деякі, на деяких ділянках фронту можливо просування. Але подивіться, він просувається не на всіх ділянках фронту, де-не-де ми даємо відсіч, і де-не-де ми переходимо в контрнаступальні дії. Приклад того самого Нью-Йорку, міста, роботи нашої дванадцятої бригади Національної гвардії. Тому, ну, ну, от хто це розпускає такі панічні слухи про те, що незабаром почнеться штурм Дніпра? Ну, ну навіщо це робити?
Тобто, пане Олексію, чи вірно ми розуміємо, що наразі конкретних ознак того, що росіяни готують масштабний план наступу на великі прифронтові українські міста, немає?
Ну, знаєте, це те приблизно Київ за три дні. Вони можуть планувати, що і Лукашенко там за три дні будемо мити чоботи в Ла-Манші. Ну, вони можуть планувати все, все, що завгодно. Розумієте, план, ну, планувати і зробити – це зовсім інші речі. І я думаю, я впевнений в тому, що їхнє військове керівництво, там, той самий Герасимов, він чудово бачить, які сили та засоби в нього є, які сили та засоби в нас є в нас для того, щоб стримувати їхню навалу. Тому, ну, я не думаю, що він така дурна людина, щоб планувати дії, які неможливо, неможливо зробити. А пропагандисти, такі якісь там оглядачі військові, коментатори, вони можуть для того, щоб підігрівати градус всередині Росії, градус ненависті чи градус лжепатріотизму, можна розповідати, що вони готують. Знаєте, ну, коли людина починає дуже активно вихвалятися майбутніми перемогами, то виникає великий сумнів в тому, що ці перемоги відбудуться.